Привіт! Давно не бачилися! Мене звати Настя, і я вивчаю щастя. Сьогодні ми поговоримо про те, як залишатися щасливими, будучи у безпеці, а саме у кібербезпеці. Скільки часу ви щодня проводите в інтернеті? 40 хвилин, 2 години чи цілих 7 годин? А як часто користуєтесь соціальними мережами? Згідно даних 2019 року, дитина шкільного віку проводить у інтернеті в середньому 4-6 годин на добу. Можна припустити, що з початком дистанційного навчання ця цифра значно зросла. Дорослі на перегляд різного відео та обмін текстовими повідомленнями у соціальних мережах і електронною поштою в середньому витрачають 3 години щодня. Через безконтрольне перебування у мережі, як у дітей, так і у дорослих, виникає надмірна інформаційна захопленість, що може перерости у залежність. Та сьогодні не про це. Тепер подумайте і ще раз дайте відповідь. У вас різні паролі на різних ресурсах? Ви часто їх змінюєте? Підключаєтесь до безкоштовного Wi-Fi? Пересилаєте особисті фотографії, документи, дані про себе чи своїх рідних? Не хочеться вас засмучувати, але це прямий шлях у руки кіберзлочинців. Раніше я теж мала легковажне ставлення до власної безпеки у мережі. У кожному меседжері можна створити чат із самим собою. Зізнаюсь, це був мій улюблений чат. Там смішні і ідіотські фото, всі паролі, логіни, документи, фото банківських карток, усе, що я можу забути, усе моє життя. Тепер, коли я маю власний негативний досвід і знаю десятки історій про булінг, сексуальне збочення, шантаж, доведення до самогубства, переслідування у мережі, розумію, наскільки важливо вчасно подбати про безпеку і розуміти план дій у разі зіткнення із кіберзлочином. Існує Конвенція Ради Європи про кіберзлочинність. Серйозний міжнародний документ, який пояснює, що таке незаконний доступ, незаконне перехоплення, втручання у персональні дані, зловживання пристроями, кібершахрайство, порушення, пов'язані з дитячою порнографією. Україна ратифікувала, тобто погодилася з написаним у документі ще у 2005 році. Але уявляєте, наскільки змінилася роль інтернету за цей час? Тепер кіберзлочини – дуже поширена проблема. І однаково небезпечна для дорослих, для дітей і для молоді. Наприклад, після погіршення стосунків подруга оприлюднює особисті або оголені фото колишньої приятельки без її згоди, щоб помститися за якусь образу. Це кіберзлочин, на який обов'язково варто реагувати і зберегти всі докази.
Скріншоти таких публікацій, коментарі та можливі повідомлення, якими публікація супроводжується. Прикладом кіберзлочину можемо зустріти у серіалі «Школа», де друг головної героїні Ніки шантажував її тим, що покаже оголені фото, які він зробив, коли дівчина була без свідомості. Дівчина замовчувала цей злочин і мало не наклала на себе руки. Насправді, Ніка постраждала від злочину, який можна назвати небажаною порнографією. Підлітки часто стають постраждалими у подібних злочинах. І як тільки вам стає відомо, що такі фото зробили без чиєїсь згоди, ваші вони чи ні, потрібно звертатись до поліції. Поширеним є і кіберсталкінг – переслідування у мережі. Людина може знати вас, знайти вас у соціальній мережі, залишати коментарі, писати у приватні повідомлення, нав'язуватись. А коли ви повідомите, що не бажаєте спілкуватися, це може перейти до погроз і образ. Часто трапляється, що людина переходить до переслідування з інтернету у реальне життя. Адже наші публікації у соціальних мережах дають можливість відслідковувати локації, де ми найчастіше буваємо. Якщо ви потрапили у подібний випадок, потрібно невідкладно повідомити в поліцію, зафіксувати всі докази, скріншоти повідомлень, погроз, коментарів чи фото фізичних переслідувань, якщо такі траплялися. Існують досить прості правила, що допоможуть уникнути зіткнення з явищем кіберзлочину та почуватися безпечніше. Перше правило. Намагайтеся не користуватися публічним Wi-Fi, особливо, якщо надсилаєте важливі документи, фото чи номери карток. Підключайте двофакторну аутентифікацію. Це простіше, ніж здається спочатку. Ви просто будете входити в свої акаунти за двома рівнями захисту. Третє правило. Змінюйте паролі що кілька місяців. Намагайтесь не ставити однакові паролі на різні акаунти. Четверте. Обов'язково запарольте вхід на свій телефон та комп'ютер. П'яте правило. Не пересилайте через меседжери документи, приватні фото, важливу інформацію. Шосте. Акаунт у соціальних мережах замініть із загальнодоступного на приватний. В Україні вже кілька років існує кіберполіція. Це означає, що якщо ви постраждали від рук злочинців чи стали свідками кіберзлочину, зверніться у поліцію та повідомте про це. Турбуватися про свою кібербезпеку важливо не менше за реальну.